Всім доброго дня, вас вітає канал Коп на Західній Україні. Ну і сьогодні я в лісочку нарешті. Погодка радує. Мене відпустили з роботи. У мене хороша майстер. От. Дозволила піти в будній день покопати. От, тільки зайшов і якийсь тут сигнальчик є в мене. От, єлі-єлі він чується. От, такий слабенький, але вроді кольоровий. О, тут трошки краще. Зараз я його викопаю, глянемо, що там буде. Так, перший сигнальчик на сьогодні це була пуля. Ну от, копаємо сьогодні по Першій світовій війні. Підемо бліндажики пошукаємо. Я ще сьогодні взяв щупа. То в принципі можна буде щось пощупати там, пробувати, може щось та й буде. От. Отже, йдемо далі. Хтось тут раніше до мене побував, буквально недавно. Вон одна ямка, вон друга, і ще одну бачив десь. І вон там вроді третя. Так що то треба десь, можливо, чуть в іншу сторону йти. Бачу. Так, прийшов я до позиції, бачу бліндажі, пішли. Так далі. Тут бліндажику сигнал був. І от гудзичок такий от маленький, звичайний. Без клею, без нічого, простий. Біля нього ще ямка була, думав, що може якийсь мусор, ну але вже хоч щось. Перша хороша знахідка на сьогодні. Будемо тут зараз крутитися, якщо що, я ще трохи щупом тут щось попробую. Мало лі. Да, ям тут багато, ще більшої кількості ям такого от на маленькій території такого от я не бачу. От, одна за одною, одна, друга, третя, четверта. Коротше, вся оця траншея, яка йде, в ній тут купа ям. Просто. Офігеть. Капець повний. Я в цьому лісі вже був, але був трошки з другої сторони. То там такого не було, там явно було ям поменше. А тут просто щось якийсь жестяк. Копали, блін, аж гай шумів. Був сильний сигнал під деревом, думаю, перевірю. Думаю, вдруг снаряд може бути ще. Але попадається щось отаке похоже на нього, я не знаю, чи це воно вистрілило, чи ні, взагалі штука якась непонятна.
От, що це було? По боках дві якісь фігні, типу такі як. Оце як в мінхвостики, тільки тут типу дві штучки таких. От, але ця штука вона всередині пуста. Ну, тобто, якоїсь небезпеки вона взагалі не представляє. Хто знає, що це за річ, то напишіть в коментарі, буду вдячний. Самому цікаво, що це таке. Ну такі, ну, вагу має, до речі. Нормально причому. Ну йде. Був. А во десь тут. Думаю, шрапнель, певно. Певно. О, дивіться. Монетка. Офігеть, офігеть, монетка. Монетос. Що за монетос? О, і тут совєти. Одні совєти. Я колись другу монету якусь купую не совєтську, а? Так, 10 копійок. Блін, десь. Вот вона. Так. 1952. Ну тут хтось ще ходив. Шукав. Щось копали, певно, без металошукачів і що, і губили монети або гриби збирали. Ну, перша монета на сьогодні, хоч і совет, але вже приємно. Дивіться, який сигнал. Що це таке? Щось побільше, походу. Певно, щось велике. Так, зараз. Тут трохи вийму. Піном гляну. Так, вже десь близько. Ага, воно і зверху ще, походу. О, я щось бачу. А. Дно від снаряда. Дзвонить добре, звісно, ну але хлам.
Так, дивіться, тут така ситуація. От тут ось ямку викопав, і тут мені щось дзвенить. І тут щось теж позванює. Я щось так думаю, що на процентів 70-80, що там лежить снаряд. Ну, я так думаю, але в принципі я стараюсь ямки перевіряти, чи вони дзвонять, чи ні. Того що вже в мене були випадки, коли я з таких ям доставав хороші знахідки. Ну, в принципі, я то, звісно, подивлюся, що тут. Хто його знає. Старатися сильно тут не лупить. О, щось черкнув. Так. Ага. Ага. Ех. Так. Ну це, походу, не снаряд, а якась бляха. Певно. Зараз подивимося. Вийму, покажу. Коротше, там якийсь хлам був. В тій ямі. Трохи прикопаю. Ну от. Цей. Я ще й щупом прощупав. Але щупом я нічого там і не почув. Зараз глянемо щось. Може, цікаве буде. Ага. Цікаве. Шифер. І кришка. Шибісь. Мусорку зробили, походу, тут десь чи що. Щось все дзвонить. Що за фігня?
Понятно. Ладно, десь іду далі. Мусорка. Можливо, зараз вернусь до бліндажів, до тих старих, де я був якось. Бо щось тут не дуже. Якась ще штука непонятна попалась. Спочатку думав, що осколок. Але якось щось він не дуже на осколок похожий. Що це таке, неясно. Фіг його знає. Без поняття взагалі. Тут хтось бліндажа пробував копати. Цікаво, до чого докопалися. Дзвонить щось чи ні? Щось вроді якесь єле-єле пробивається. Не знаю, може то його покопати. Бачу. Такий от був типу чайничок. Просто зверху лежав, це скоріш всього вроді більш такий сучасний, певно. Клеймо є. Ну такий от побитий, звісно. Але що зробиш? Така от краса, ліс, річечка. Сонечко світить. До речі, сюди, на це місце, я ще якось прийду з пошуковим магнітом. Того що там на другій стороні річки бліндажі прямо вон буквально зразу на березі. І є смисл туди покидати магніта. Тако повністю вздовж, тако далі, далі, далі. Треба буде якось це зробити. А, ну я куплю магніти, тоді буду пробую його тут кинути.
Офігеть, дивіться, який значок. В прямому ефірі. Іду по старій дорозі, я не очікував, що таке може бути іменно на дорозі. Ну, мені так трохи подьоргаю. Дивіться, який класний значок. Тут, до речі, зараз я трошки ще по боках гляну, що то. Вроді щось пише на ньому, зараз подивлюсь. Ні, надписів на ньому ніяких немає. Обломані тут дві голочки були, походу, от ця закльопка, точніше. Ну, от. Ну, але вже порадував. Прожимаємо лайкосики, таке не часто буває. Ну, пройдусь трошки по дорозі далі, мало ли. Так, іду далі я по дорозі. Трошки, правда, звернув на іншу. Але щось є. 20 копійок. 81 рік. Монетка. Ну, вже радує, приємно. Йдемо далі. Коротше, був я на тому місці, де купа бліндажів. Обходив. Щупом теж перевіряв, там старався якісь смітники знайти. От, і щось не особо виходить їх знайти. Ті, хто копають у Першій світовій війні, напишіть в коментарі, як ви шукаєте смітники і взагалі, от на якій глибині там всякі пляшки лежать там і тому подібне. Того що я на австрійський смітник натрапив тільки один раз, і то случайно там його хтось почав копати, це було рік назад. Я його там докопав. І то, хоча не факт, що я там докопав. І я забув кинути туди метку, ну, щоб знати, куди вернутися на телефоні. От. І тепер то місце буде дуже проблемно знайти. Але в принципі той ще смітник можна було б покопати. Я то знаю іменно, в якому воно лісі. О, ліс то в принципі невеликий, але знайти тут ту точку буде трохи складно. Ну а того поки. О, оцей сигнальчик я зараз викопаю. Якраз.
Так, зараз, зараз. Коріння мішає, капець. О, значить глибше. Треба глянути ще раз. Тако. Питання, де сигнал? Або я його викопав, або він трохи далі не є. Ну. Якась шрапнель, певно. Мозг парить. Ні. Гільза. О. Ще походжу трохи, тільки 3:30 ще, на годинку. Навіть дві можна ще ходити. Ну во, наші люди свині зробили посеред лісу смітник. Що саме дивно, прямо на позиціях. А ще тут ями такі, що можна, коротше, я не знаю, що зробити. Так, а це походу лис рив. Вроді раз, два. І це походу. Ну, звісно, засрали тут цю місцевість добре, вон ще пляшки лежать. Капець повний. Зараз мусору буде дзвоніти вагон. Так, я тут щось викопав, щось похоже на монету. А може і ні. Ні, щось на монету явно не схоже. Можливо, це був гудзик. Та тут щось намальовано. О!
Да, це типу як було як гудзик. Така штучка зараз. О, бачите, тут та пушка намальована і ще якась фігня. Вот. Типа от таке. Тільки він щось трошки вже в такому стані. Тут тріснутий. От, ну такий от, така от штука. Ну, як находочка вже приємно. Шкода, що в поганому стані. Я вже вийшов з лісу. Сонце потрохи сідає. Вже буду складатися. День був, в принципі, непоганий, знахідки є, хоч і вроді не так багато, але є. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси. Зустрінемося.